Вітаю всіх учасників літньої школи і представляю свою тему доповіді «Формувальне оцінювання в цифрову епоху. Зворотній зв'язок та розвиток предметних мистецьких компетентностей». Ми з вами живемо в епоху миттєвого доступу до інформації, безперервної комунікації та інноваційних форм творчості, що вимагає від нас адаптації методів оцінювання до цих реалій. Типові освітні програми для початкової школи визначають формувальне оцінювання як необхідний компонент освітнього процесу, спрямований на усвідомлення учнями своїх досягнень та зон розвитку, а також на забезпечення вчителя інформацією для корекції навчальної траєкторії. Формувальне оцінювання – це не просто контроль знань, це діалог, підтримка та інструмент для розвитку. Воно надає учням можливість усвідомити свій прогрес, ідентифікувати сильні та слабкі сторони, отримати конструктивний зворотній зв'язок та рухатися вперед. Основні елементи формувального оцінювання в початковій школі на уроках мистецтва наступні. Це спостереження, коли вчитель фіксує активність, зацікавленість та участь учнів у освітньому процесі. Аналіз творчих робіт, оцінюється оригінальність, технічне виконання та використання художніх засобів виразності. Бесіди, проводяться індивідуальні або групові обговорення творчих робіт, досягнень та труднощів. Самооцінювання та взаємооцінювання. Учні оцінюють власні роботи та роботи однокласників, аргументуючи свої судження. Використання інструментів самооцінювання, наприклад, картки або кубики самооцінювання, що допомагають учням аналізувати свою роботу. У навчальному альбомі посібнику мистецтва другий клас ми, як автори, пропонуємо шаблони таких інструментів для самооцінювання та аналізу, які ви бачите на екрані. Принципи формувального оцінювання. Пояснення мети оцінювання учням. Дуже важливо, щоб учні розуміли, що формувальне оцінювання не є способом їх покарання або критики, а навпаки, має допомогти їм стати кращими. Використання різноманітних методів оцінювання. Для отримання більш повної картини про досягнення учнів варто використовувати різні методи формувального оцінювання. Надання конструктивного зворотнього зв'язку. Зворотній зв'язок має бути конкретним, зрозумілим та спрямованим на подальше вдосконалення роботи учнів.
Заохочення самооцінювання та взаємооцінювання. Важливо розвивати в учнів навички самоаналізу та критичного мислення. І фіксація результатів оцінювання. Результати формувального оцінювання можуть бути зафіксовані у спеціальному журналі або картках спостереження. Оскільки формувальне оцінювання в початковій школі не передбачає використання балів, ми пропонуємо використовувати такі методи, як усна похвала та підтримка, коли вчитель відзначає конкретні досягнення учнів. На екрані ви можете побачити деякі вислови, які можна використовувати на уроці для формувального оцінювання. Наприклад, під час співу можна використовувати наступні фрази. Ти добре тримаєш ритм, але спробуй трохи більше уваги звернути на артикуляцію. Слова мають звучати чітко. Молодець, що ти намагаєшся співати виразно. Спробуй додати трохи більше емоцій у свій голос. У тебе гарний тембр голосу. Спробуй співати трохи голосніше, щоб твій голос звучав більш впевнено. Під час слухання музики можна застосувати наступні фрази. Мені цікаво, як ти розумієш цю музику. Розкажи, які емоції вона в тебе викликає. Ти дуже уважно слухаєш музику. Спробуй описати, які музичні інструменти ти почув. Ти добре розрізняєш різні музичні жанри. Спробуй порівняти ці композиції з іншими творами, які ти слухав. Мені подобається, як ти аналізуєш музику. Ти помічаєш цікаві деталі, які інші можуть не побачити. Ти дуже емоційно реагуєш на музику. Спробуй передати свої враження за допомогою жестів або міміки. З образотворчого мистецтва можуть використовуватися наступні фрази. У тебе цікава композиція. Спробуй попрацювати над деталями. Мені подобається, як ти використовуєш кольори. Спробуй змішати їх, щоб отримати нові відтінки. Ти добре передаєш форму предметів. Спробуй зобразити їх більш об'ємними. Молодець, що ти експериментуєш з різними матеріалами. У тебе виходять цікаві роботи. Така похвала підтримує позитивну мотивацію учня та сприяє розвитку впевненості у собі. Другим методом, який ми виділяємо, це конструктивний зворотній зв'язок, коли вчителем надається конкретні поради та рекомендації щодо покращення роботи. Наприклад, при розпізнаванні музичних інструментів в першому, другому класі, в третьому, одним з завданням може бути показ зображення інструментів або прослуховування звуків, звучання різних музичних інструментів, фортепіано, скрипка, барабан, бандура, флейта тощо. На дане завдання можна використати наступні фрази. Ти правильно розпізнав фортепіано. А як ти думаєш, чим відрізняється звук скрипки від звуку флейти? Або спробуй ще раз послухати звук барабана. Які звуки він тобі нагадує? При проплескуванні ритмічних вправ, простукування, грі на клавісах, коли учні відтворюють прості ритмічні малюнки за допомогою допоміжних засобів або власного тіла, ми можемо використати наступні фрази. Ти добре відтворив ритм. Спробуй додати ще один плеск або стук в кінці. Зверни увагу на паузи між плесками. Вони також важливі для ритму. При створенні пейзажів, наприклад, осінній ліс, можна надати наступні конкретні рекомендації. Спробуй додати більше деталей на передньому плані, щоб зробити малюнок більш об'ємним. Зверни увагу на передачу світла та тіні. Це допоможе зробити твій пейзаж більш реалістичним. Або завдання, яке зустрічається в нашому підручнику, намалювати своє літо, свої перші літні канікули і якими ти або уявляєш їх, або мрієш про них. Назвати роботу «Мої перші літні канікули». Можна конструктивні фрази використати наступні. Твій малюнок яскравий, мені подобається сонечко, а хвилі можна зробити більш плавними. Будинок трохи зменшити. Добре, що ти намалював або намалювала свої мрії про літо. Такий конструктивний зворотній зв'язок допомагає учневі зрозуміти, що саме потрібно покращити та як це зробити. Важливим в формувальному оцінюванні також є жести та міміка. Ці невербальні засоби спілкування, такі як посмішка, кивок головою, жест схвалення, використовуються для підтримки емоційного стану учнів. Невербальні сигнали можуть бути дуже ефективними для підтримки емоційного стану учня та створення позитивної атмосфери на уроці.
Отже, умовною формулою формувального оцінювання на уроці ми можемо виділити наступну: спостерігаємо, аналізуємо, розмовляємо, заохочуємо. Розшифруємо ці чотири слова. Спостерігаємо. Уважно стежимо за роботою учнів на уроці, як вони співають, грають на музичних інструментах, слухають музику, малюють, ліплять з пластиліну тощо. Аналізуємо. Розглядаємо роботи учнів, малюнки, вироби, слухаємо уважно, як вони виконують пісні, поспівки тощо, і обговорюємо, що вийшло добре, що можна покращити. Розмовляємо, тобто спілкуємось з учнями, обговорюємо їхні роботи, запитуємо, що їм вдалося, що було важко. І четверте слово – заохочуємо, тобто хвалимо за старання, підтримуємо, даємо поради, як стати кращим. Цифрова епоха відкриває нові можливості для організації формувального оцінювання. Ми можемо використовувати онлайн-платформи для створення інтерактивних завдань, мультимедійні технології для аналізу творчих робіт, віртуальні дискусії для обміну зворотнім зв'язком у режимі реального часу. Аналіз функціональних можливостей освітніх платформ свідчить про їхню здатність до створення персоналізованого зворотнього зв'язку. Так, платформа Learning Apps, на якій були створені безліч наших завдань для підручника першого і другого класу, дозволяє інтегрувати персоналізовані повідомлення підтримки. При правильно виконаному завданні платформа пропонує меседж «Чудово! Правильне рішення знайдено». Але вчителі, які розробляють на даній платформі завдання, можуть додавати і власні меседжі, приклади яких ви бачите на екрані. Платформи WordWall та Kahoot використовують механізми гейміфікації, що сприяють підвищенню мотивації учнів через нарахування балів, формування рейтингу та присвоєння призових місць. Особливої уваги заслуговує освітня платформа «Файно», розроблена провідним українським видавництвом Український освітянський видавничий центр «Оріон», яка є цінним ресурсом для вчителів мистецтва. Вона містить цифрові навчально-методичні матеріали, зокрема презентації до уроків, створені на основі наших авторських підручників. «Файно» – це інноваційний інструмент, що допомагає зробити навчання цікавим та ефективним, а учням отримати якісні знання.
Однією з особливостей платформи є інтегрована система оцінювання емоційного стану учнів. Кожна презентація до уроку мистецтва у першому і другому класах містить слайди із зображеннями головних героїв підручника в різних емоційних станах. Це дозволяє учням рефлексувати та визначати власний емоційний стан після уроку, що є важливим елементом емоційного інтелекту. Цього року на платформі Файно було розроблено електронний додаток до нашого нового підручника «Мистецтво третій клас». Додаток містить інтерактивні завдання для перевірки знань до кожного уроку. Після виконання завдань система автоматично оцінює учнів, використовуючи формувальне оцінювання. Формувальне оцінювання на платформі Файно реалізується за допомогою різноманітних інструментів, таких як надання миттєвого зворотнього зв'язку. Учні отримують коментарі до своїх відповідей, що допомагає їм зрозуміти свої помилки та покращити результати. Використання гейміфікації. Завдання подаються в ігровій формі, що робить процес навчання цікавим та мотивуючим. Візуалізація прогресу. Учні можуть відстежувати свій прогрес у виконанні завдань, що сприяє розвитку самооцінки та самоконтролю. Персоналізація навчання. Система адаптує завдання до індивідуальних потреб учнів, що дозволяє їм навчатися у власному темпі. Давайте переглянемо відеофрагмент роботи з електронним додатком, щоб побачити, як ці інструменти працюють на практиці.
Отже, використання різноманітних методів та цифрових інструментів дозволяє нам зробити процес оцінювання більш ефективним, об'єктивним та цікавим. У цифрову епоху ми маємо унікальні можливості для організації формувального оцінювання. Давайте використовувати їх для того, щоб кожен урок мистецтва став для наших учнів захоплюючою подорожю у світ творчості, у світ самопізнання. Дякую за увагу!